В арт-галереї Палацу культури Рівненської АЕС діє чергова мистецька виставка. Ініціювали її традиційно працівники закладу. Тут презентовані творчі роботи тринадцятьох митців-аматорів, працівників РАЕС та жителів міста супутника. Виставка присвячена Всеукраїнському дню працівників культури та аматорів народного мистецтва.
Цією виставкою ми показали, що можуть бути різні види народного мистецтва, які ми не забуваємо з минулого, які ми впроваджуємо в майбутнє. Тому що у нас є дуже багато незвичайних робіт на цій виставці, саме із епоксидної смоли, крапковий розпис, на ляльки-мотанки, бісероплетіння.
Вироби з епоксидної смоли представила місцева жителька Вараша Олеся Вергульова. Опанувала цю техніку нещодавно. Каже, що дуже подобається працювати з епоксидною смолою. Власноруч виготовляє прикраси, елементи декору, інтер'єру тощо. Представила свої роботи на виставку у Палаці культури вперше. Прагнула продемонструвати цю маловідому техніку широкому загалу.
Як в нас в народі кажуть, я смоляніст. Це дуже новий витвір мистецтва, вона дуже популярна зараз во всіх странах, за кордоном. До нас прийшла вона не так давно. Зараз дуже часто митці, творці, художники використовують епоксидну смолу, створюючи дуже гарні прикраси для нашого дизайну, тобто для нашої оселі. Це заливні столи, це картини, і це дуже багатий витвір. Воно навіть маленьку оселю може збагатити своєю розкошю і затишком.
Неодноразовий учасник мистецьких виставок Роман Москвич. Він керівник образотворчого гуртка «Файн Арт» Палацу культури РАЕС. Кожна техніка у написанні картин цікава та оригінальна, каже художник. Останніх десять років найбільше захоплюється олійним живописом. У цьому стилі на виставці представлено декілька його картин.
Нам важливо якби підтримувати увагу до нашого мистецтва так поступово і рівномірно. Да, і проводити час від часу такі культурні і мистецькі заходи. От. Це дуже цікаво для підтримання культурного рівня, якби, і мистецького. Сподіваюся, що ви насолодитесь моїми роботами так само, як я насолоджуюсь процесом творіння.
На виставці представлені роботи, виконані різними техніками. Окрім картин, полотна із бурштину, вишиті рушники, ікони, ляльки-мотанки, інкрустовані вази, вироби з паперової лози, бісеру, творчі роботи у техніці крапкового розпису, епоксидної смоли. Таким чином, відроджуючи давні техніки та впроваджуючи сучасні, митці-аматори прагнуть зберегти українську культурну спадщину. Окрім цього, сьогодні своєю творчістю вони хочуть допомогти Зе Ес У, які боронять наші території від російських окупантів. Традиційно відбувся аукціон, під час якого продали декілька експонатів. Серед лотів яскрава картина – робота колишньої працівниці хімцеху РАЕС Людмили Цибульник.
Це не тільки надихнуло, а це заставило задуматись, що кожна людина, яка живе в нашому місті, Е, якимось чином хоче допомогти Збройним силам України для того, щоб була перемога, щоб був мир в нашій країні.
Усі зібрані кошти спрямували на допомогу Зе Ес У. Ось так сьогодні спільними кроками кожен українець робить свій вклад у перемогу України. І щодня дякує нашим незламним героям за відважне протистояння окупантам, патріотизм і самовідданість. Віримо в Зе Ес У. Україна переможе. Олена Муляр, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».